Чи знаєте ви, що таке апсайклінг? Апсайклінг – це не просто переробка старих речей, а виготовлення із них нових. Він передбачає повторне використання вживаних речей. Це потрібно, щоб зменшити виробництво і його вплив на зміни клімату, а також кількість відходів і ресурсів, які йдуть на їхню переробку. Апсайклінг дає можливість по-новому подивитися на непотрібний мотлох, який точно є в більшості домівок. Цей процес не тільки дає причину влаштувати глобальне прибирання, а й придумати і створити щось нове та гарне з речей, якими місце на сміттєзвалищі. В кожній оселі є старі кришки, які іноді жалко викидати. Пропоную зробити лампу-нічник, яка створить атмосферу затишку у кімнаті. Для роботи потрібні старі кришки різного діаметру, скляна банка із закруткою, паперові рушники, клей, фарби. Формуємо майбутню лампу, склеїв між собою кришки різного діаметру. Обклеїмо тепер все паперовими рушниками, ретельно промазуючи все клеєм. Хай добре висохне. Красимо спочатку чорною фарбою, а потім надаємо старовинних її вид за допомогою золотистої фарби. Вставляємо всередину світлодіодну лампочку. Наш нічник готовий.